Дуже скромно скажу, що ми будуємо два великих заводи. Один ми починаємо будувати в квітні в Черкаській області. Ми будуємо, ми розвиваємо дуже, я прям вчора так, такий, знаєте, цей, як сказати, інсайт, мені прям написали з Вашингтону, що навіть Саманта Пауер сказала, згадала мене, що є такий Ігор Ліскі, який хоче побудувати завод по склу. В нього все є, і технології, і люди, і equity, ну, тобто, але немає проектного фінансування. Дуже сподіваюся, що ми як країна з нашим партнером про це домовимось, але повертаючись до того, що сказав Андрій, ми навіть не знаємо нашого потенціалу, які ми круті у всіх напрямках. І чим більше ти в це закопуєшся, який крутий, незламний, перспективний бізнес в Україні. І якщо просто вивільнити цю енергію, якщо дати можливість підприємцям не ховатися в будиночку, тому що, ну, умовно, цього Ліски, Длігача, там, Лисенко, його багато на кожній конференції, але у нас купа крутого, справжнього бізнесу. Знаєте, чому ми його не чуємо? Тому що вони бояться десь висунутися, десь про це розказати, десь то щось там сказати, тому що прийдуть.
Ну, сьогодні дехто відмовився від дискусії, ми з тобою це знаємо. Так.
Я буквально останнім часом чую про такі компанії, які експортують 200 мільйонів інноваційного на рік доларів в світ, там, умовно, інноваційних молекул для фарми. Другий, ну, вони другі після Pfizer. По-моєму. Ви про це знаєте? Ніхто не знає. Але і такого бізнесу купа, треба вивільнити цю енергію. Для цього треба, перша, довіра, друга, дуже важлива історія, зберегти і зробити стійкою нашу інфраструктуру. Це банки, енергетика, державний менеджмент, податкова. Ну, це інфраструктура для бізнесу, щоб вона була стійкою, нормальною, організованою, спокійною. І третій фактор – це надати це фінансове плече, побудувати систему, щоб крутий бізнес міг залучати проектне і звичайне фінансування. Хоча б не гірше, ніж в Польщі, Румунії, нашими, по суті, головними конкурентами. І все, і ця країна з перспективою бути членом ЄС через 5-10 років просто може всіх здивувати.